Заступнику голови Волинської обласної ради Григорію Пустовіту та його родині хочуть виділити квартиру у Луцьку, яка б мала піти військовослужбовцям Збройних сил України та членам їх сімей. Відповідний проєкт рішення виконкому з'явився на сайті Луцькради. Про це пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Квартирно-експлуатаційний відділ міста Володимир звернувся з проханням затвердити рішення комісії з контролю за забезпеченням військовослужбовців Збройних сил України та членів їх сімей жилими приміщеннями про надання житла військовослужбовцям Луцького гарнізону. Наслідком прийняття рішення є поліпшення умов проживання сімей військовослужбовців, йдеться у пояснювальній записці. Проте серед військових якимось чином опинився й заступник очільника Волиньради пан Пустовіт. Йому, дружині та синові хочуть виділити двокімнатну квартиру на вулиці Арцеулова. Загальна площа приміщення шістдесят чотири цілих сім десятих метра квадратних, а житлова – тридцять одна ціла чотири десятих метри квадратних. До слова, зараз заступник очільника обласної ради зареєстрований в гуртожитку на вулиці Привокзальній. Крім того, у дві тисячі шістнадцятому році Григорій Пустовіт купив квартиру у багатоповерхівці на вулиці Арцеулова у Луцьку за один і три мільйона гривень. Тоді він пояснював журналістам, що купив житло для дочки, а сам там часом живе. Відповідне рішення ще має затвердити виконавчий комітет Луцької міської ради у середу, дев'ятнадцятого липня.